Поки вся Україна готується до єврочемпіонату з баскетболу, в Черкасах пішли в наступ на цей вид спорту. На передовій начальниця міського управління сім'ї, молоді та спорту, 24-річна регіоналка Ольга Сисоєва напередодні зробила гучну заяву. Її текст є на офіційному сайті виконкому. Чиновниця засумнівалася, чи доцільно єдиному баскетбольному клубу Черкаси здавати в оренду залу міському палаці спорту. Від таких заяв Сисоєвої в шоці як керівництво самого будівельника, так і черкаських мавп. Клуб справно платить за оренду залу, найбільше наповнюючи таким чином бюджет спорткомплексу. А іншого професійного паркету для баскетболу в Черкасах просто немає.
На мою думку, це, скажімо, заяви як мінімум недолугі, а як максимум, мабуть, злочинні, тому що баскетбольний клуб «Черкаські мавпи» несе величезну соціальну нагрузку, тому що ми виховуємо величезну плеяду дітей. І ми забираємо цих дітей з вулиці, і їм даємо щось взамін у вигляді спорту, у вигляді хороших емоцій, позитиву.
На заяви чиновниці регіоналки вже відреагували баскетбольні вболівальники. Про це, а також деталі скандалу розповімо в наступних випусках «ВІККА Новин».